Добий, добий, давай.
Ого.
Єба. Вбив його. Ну ні, таки пушить.
Та він нас! Тобі аптечка? Оля. Тут зліва ще чую. Хорош. Він піс- зійшов, походу, по сходах.
Що тут один є чи що?
Да-да-да.
Блядь, я чуть не всся. Ух.
Nice.
А що він тут?
Там.
Десь там, походу, чи що? Блядь, отут.
Nice.
Вбив його.
Nice. Ті десь в смоках, не знаю де. Добив свого.
Пол?
Ще один.
А, добив.
Ні, ще один десь. Лежить там таксішкою.
Лежить прям.
Да-да, лежить прям.
Фініш. Блять, уєб... Є смок.
У мене нема смоків.
У мене є.
Блять.
А звідки ти нахуй стріляєш? Він тут був у вікні, якщо що.
Шарю.
Флешку можеш закинути через маленьке віконечко тут. Ще одну кидай. Він в туалеті може бути. Хорош.
Я їбу.
Уа.
Блять.
О, блядь.
Там це десь згори до стріляє, забій. Він супер високо. У
Я там чили, бо там пішли. Я чекну, може.
мене тіп. Два. Добий, добий, давай. Він тут на мені прям. Сидить, крисить. Отут. Вийшов до дверей, вийшов. Отут сидить.
Чекай, бо я.
Побіг до свого. Ні, не до свого. Отут він. Хорош. Як я летів і не бачив їх, я не розумію.
О, блядь.
Хорош. Бачите? Он тут, походу, щось буде. Вбив його.
Nice.
У мене Х П нема.
Двоє лишилися внизу нас.
Угу. Я хилюсь.
За деревом.
Дерево один. Другий за дропом.
Один нахітований за деревом. Nice. Ближнього?
Я не їбу.
Ну, тут.
Ну там хаєшка за деревом лишився. Хорош.
Ого.
Єба. З такого, з такої жопи.
Єба. М. О боже.
Оце точно треба на ютубчик буде залити.
Ой, аж, аж, аж.
Роні.
Ой.
Роні Лу. Привіт.
О, божечки.
А, це прям жорстко було. А я п'ять урона більше наніс. Скільки кілів, блін?
О.